Вітаю! Є Саксон, соняшник, який пластичний, екстенсивного типу, пластичний для всієї території України. Там, де у вас є якісь моменти, будь ласка, компанія-постачальник АВС Стандарт, офіційний дистриб'ютор, може зробити всі висновки для вас по кожному регіону, по попереднику, коли краще висівати і всі подобні моменти. Тому, будь ласка, ми зараз заходимо на практику. Це вже початок в нас осені, двадцять п'ятий рік, Дніпропетровщина. І ми зараз покажемо, як виглядає наш гібрид соняшника ЄС САКСОН, стійкий по технології Сумо під Гранстар п'ятдесят грамів разово, стійкий до семи раз вовчка, вегетаційний період середній і, звісно, якісний потенціал врожайності. По посухі, по хворобам дуже класно все. Покажемо, як виглядає п'ятдесят дві тисячі. Будь ласка, оператор, зайдіть е, в наше цікаве сімдесяте міжряддя, і п'ятдесят дві тисячі насінин буде виглядати таким чином. Тобто, дивіться, е, чому е, проскочила не треба. Дивіться, вона росте, я не знаю, як зазвичай би так би ріст соняшник, це було б гарно. Чому? Тому що тут у нас була, е, ґрунтовий захист був ацетохлор плюс перметрин два плюс два літра. Потім ще закривали страховим. Тобто страховий був у нас тут геліантрекс, гербіцид. Далі в нас, що можна сказати, попередник була зернова лінійка, це була пшеничка. І вона сипнула дуже добре, тому ми завжди залишаємо рослинні рештки. Для чого? Дивіться, от у нас зараз навіть ще рослинні рештки залишилися. Це в нас тут пахота, і на зараз так виглядає наш соняшник. Прагнення до перемоги з українським виробником, екстенсивний гібрид, який може давати результати без мінеральних добрив, на початок вересня, самі об'єктивно порахуйте. Тобто, по-перше, це аномальна посуха, спека, температурні режими вище п'ятдесяти градусів, гусінь, так от іменно давала просратись на полі, куча волового метелика. В нас оце, типа, пройшов провокаційний дощ, і ми розраховуємо на той факт, що цей соняшник все ще швидше засохне, і треба, не треба в цьому нашому районі робити навіть десикацію. Та вона зараз покажемо, як виглядає вже сплановані шляпки. Висота рослини, самі бачите, яка. Ну і отак буде десь в районі, от якщо брати за аспект на три штуки на погонний метр. Закладайте, будь ласка, коментуйте, скільки ви сподіваєтеся, це буде сипне цей соняшник. А так, підпишіться к нам на канал, буде дуже цікаво. По-друге, дивіться, саме головний момент, тобто головний момент. Е, хочете знати всю базову аспектовану дію? Будь ласка, канал YouTube, канал TikTok вам в подарунок і, звісно, офіційний сайт а ве ес стандарт крапка ком. Ми завжди на пульсі подій, е, розвинуті до новинок для інформаційного показу і простору. Компанія «Стандарт» – якісний постачальник. І, звісно, від вас тільки одне. Будь ласка, лайк і коментуйте. А далі вже зробимо все по вищому розряду по врожайності.